Друзі, привіт! Чи цікавились ви, як штучний інтелект може гуглити? Або підключатись до Notion, зробити пост у Twitter чи запустити Kali Linux і взаємодіяти з ним напряму? Звучить як магія, правда? Але це вже можливо за допомогою Model Context Protocol. У цьому відео ми покажемо магію MCP, розберемо, що це таке, як його використовувати з Docker-контейнерами і навіть як створити власні MCP-сервери за допомогою універсального промпта. Тож, що таке MCP? Це абревіатура Model Context Protocol. Як його визначає Anthropic, це відкритий протокол, що стандартизує те, як ваші LLM-додатки підключаються до ваших інструментів і джерел даних та працюють з ними. На перший погляд, доволі сухе визначення і не зовсім зрозуміле. Але суть насправді дуже проста. Уявіть собі USB-порт. Завдяки йому ми можемо підключити будь-який пристрій до нашого комп'ютера. Ну, наприклад, мишка, мікрофон, вебка, і все це буде працювати. Але от до винаходу USB кожен пристрій мав свій власний унікальний роз'єм. Свої кабелі, свої драйвери, ну і олди, мабуть, підключали мишку по роз'єму PS2 або навіть RS-232. І от MCP робить те саме, тільки не для пристроїв, а для штучного інтелекту. До появи MCP, якщо ви хотіли, щоб ваш агент мав доступ, наприклад, до календаря, пошти, Notion чи Zoom, вам довелось би писати окремий код під кожен API з ключами, токенами, логікою, в общем, багато коду і складно. І ось Anthropic запропонувала Model Context Protocol. Це стандартизований спосіб, як штучний інтелект може взаємодіяти з усіма цими зовнішніми системами. Тепер ваш агент може підключатись до різних програм і сервісів через один універсальний протокол. Ну окей, але як це все працює? Уявімо, ви маєте клієнт, це, наприклад, Cursor або Claude, тобто сама модель, з якою ви спілкуєтесь. І ви маєте MCP-сервери, який знає API певних застосунків, там, наприклад, Notion, база даних, календар чи пошта. Коли модель хоче зробити якусь дію, наприклад, створити нотатку в Notion чи витягнути дані з бази, вона просто надсилає запит у звичайному текстовому форматі. Сервер вже розуміє, який код треба виконати, як авторизуватись, які параметри відправити, і повертає готовий результат. Для моделі це все виглядає максимально просто. Вона не мусить знати, що відбувається під капотом. Тобто MCP – це щось на кшталт універсального адаптера між штучним інтелектом і вашим цифровим середовищем. І найкраще у тому всьому це, що це стандарт. Тобто це не є окремий продукт, а це формат взаємодії, який уже підтримують Claude, Cursor, OpenDevin та інші. І завдяки цьому будь-який клієнт, який розмовляє мовою MCP, може підключитись до будь-якого MCP сервера і одразу отримати доступ до його інструментів. Простіше кажучи, MCP дає руки й очі штучному інтелекту, але робить це в стандартизований спосіб. І сьогодні ми покажемо вам, як саме це працює. І навіть покажемо, як створити власний MCP-сервер для ваших завдань. Добре, переходимо до практики. Ми запустимо наш перший MCP-сервер через Docker. Ви спокійно зможете повторити це на будь-якій системі – Mac, Linux, Windows. Головне, щоб у вас був встановлений Docker Desktop.
Посилання, як встановити Docker та все необхідне, щоб він працював, буде в описі під відео. Тепер ми відкриваємо наш Docker Desktop і переконаємося, що в нас в налаштуваннях увімкнений MCP Toolkit. Він зараз у бета-функціях, тому переходимо в Settings, Beta Features і має бути включений Enable Docker MCP Toolkit. Тепер найцікавіше, у нас появилась нова таба MCP Toolkit. Переходимо в неї, і ми можемо побачити кількість серверів, які ми встановили, а також каталог з усіх доступних MCP серверів, які саппортять Docker. Тут можемо пошукати YouTube, і є YouTube Transcript. Просто клікаємо плюсик, і ми додаємо цей сервер. Після цього він появиться у нас у сервері. Також є клієнти. Якщо ми зайдемо на них, тут буде Claude Code, Claude Desktop, Codex і наш курсор. Ми можемо клікнути Download, Connect, і воно спокійно підключить нас. Тепер переходимо у курсор. Курсор вже підтримує MCP сервери, тож він одразу побачить наш YouTube MCP. Відкриваємо курсор Settings, Cursor Settings, переходимо в Tools and MCP, і ми бачимо наш Docker MCP, і тут є три команди: Get Time Transcript, Get Transcript і Get Video Info. Тобто це є наш YouTube MCP. І тепер дивіться, як це все працює на практиці. Я пишу в курсор: "Використай YouTube MCP, дістань мені транскрипт для ось цього відео". Я взяв наше відео про Cursor AI. Тисну Enter. І воно зараз обробляє наступні кроки. Ось модель побачила, що в нього є доступний MCP сервер на GetTranscript, і воно просить нас заранити команду. Ми даємо йому дозвіл. Через секунду курсор звертається до MCP сервера, той стукає в API YouTube і назад вертає нам відео з готовим транскриптом. Тепер я можу дати курсору наступну команду. Стисни мені цей текст до сценарію для відео на 60 секунд. Додай інтригуючий гачок на початку. І ось через пару секунд курсор мені вже створив скрипт для коротенького відео, де є гачок, де є якісь фішки і тому подібне. Нам просто треба зберегти, і вуаля. І найприємніше, це не є якийсь хак, це є офіційний стандартизований протокол MCP, який дозволяє моделі працювати з реальними інструментами напряму. Ну окей, настав час створити наш власний MCP сервер. Бо, можливо, серед готових MCP серверів ще немає того, який робить саме те, що вам потрібно. Секретна складова цього всього – промпт. У нього є все, що потрібно штучному інтелекту, щоб створити MCP сервер. Для цього копіюємо текст промпту у новому чаті, відповідно. До прикладу, я хочу, щоб воно мені побудувало слот-машину, і яка вертатиме 4 рандомних символи, і відповідно казати, чи я виграв, чи програв. Тиснемо Enter. Такий простий MCP-сервер дасть нам змогу погасити нашу жагу до ігроманії і зекономити трохи грошенят. Окей, і на виході ми отримуємо повний набір файлів, які потрібні для нашого сервера. А саме, сам сервер, Slot Machine Service, написаний на Python, а також є requirements.txt з відповідними requirements, які потрібні, а Docker файл, щоб зібрати це все у збірку в докері, і Cursor MD, якісь requirements для курсору. А також модель ще розписала нам усе, що потрібно зробити покроково, щоб цей MCP сервер запрацював. Для цього ми відкриємо наш термінал в новому вікні, збілдаємо наш докер, Вставляємо Docker build slot machine server. Що воно робить? Якщо ви не знайомі з Docker, то він бере усі ці файли з Docker файл, де описано, як збудувати контейнер, додає наш Python сервер, конфігурацію і все готово. Якщо ми введемо Docker image ls, то ми побачимо усі нам доступні MCP сервери, а також наш, який ми недавно створили. У інструкціях сказано, що потрібно створити папку каталог. Якщо її ще немає. У нас вона вже є створена, тому ми просто перейдемо в неї, тому CD і шлях, куди нам треба. Зараз ми знаходимося у нашій папці каталог. Якщо ввести ls, ми побачимо два YAML файліка custom і Docker MCP. Якщо ви почали спочатку, то у вас буде присутній лише Docker MCP. Наступним кроком AI нам видав YAML файл, який нам потрібно зберегти. Для цього у нас є команда nano, ми копіюємо її, вставляємо, воно нам відкриє custom YAML файлик для едіту. Далі ми копіюємо все, що нам потрібно ставити в той файлик, і вставляємо. Paste. Ctrl-X, Yes, Enter. Так, залишилась ще одна річ, це реєстр. Docker має вбудований каталог, де ви можете додати свої MCP-сервери. Думайте про каталог як магазин, де ви обираєте MCP-сервери. Після додавання обрані вами сервери потрапляють у реєстр. Якщо ввести команду ls у Docker MCP, ми побачимо register.yaml. Відкриємо його, як бачимо, тут просто список вже встановлених серверів. Коли ви додаєте сервер, він з'являється тут. На жаль, поки немає графічного інтерфейсу, тому ми робимо це через команду. І нам потрібно додати нашу слот-машину. Вставляємо її внизу. Ctrl-X, Yes, Enter, зберігаємо. Окей, залишився останній крок. Тепер потрібно додати наш MCP сервер до нашого клієнта, саме курсору. Для цього переходимо в Cursor, Settings, Cursor Settings, Tools and MCP. І в нас тут появляється така ручка біля Docker MCP. Тиснемо на неї, і нам потрібно замінити оцей MCP JSON на той, який в нас є. Міняємо, зберігаємо, закриваємо. Як бачимо, як ми зберегли наш MCP JSON, Docker MCP перегрузився, і в нас появився додатковий четвертий tool, а саме Spin. До речі, кроки будуть відносно похожими і для інших тулів, типу Claude чи чим ви там користуєтесь. А тепер давайте перевіримо, як воно працює. Для цього відкриємо новий чат. Ми вже знаємо, що наш Docker MCP має команду spin, і просто вставимо spin me slot machine. Тиснемо Enter. Як бачимо, воно знайшло наш MCP сервер і, відповідно, моделька просить нас дозволити заранити команду. Тиснемо Enter, дозволяємо. І як бачимо, ми отримали результат. А, на жаль, ми цього разу не виграли. Ну от і все. Ми щойно створили наш власний MCP сервер. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк. Також можете залишити коментар. Ну і дуже будемо раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!